Доброго здоров'я всім! З вами Подорожі від Михалича. Луцьк!
Ура!
Дякую, хто був зі мною. Ми повернулися. Двотижневе турне з Луцька, Польща, Чехія, Австрія, Німеччина, знову Польща. І повернулися в Україну. І зараз ми вже заїхали в Луцьк. Пройшли більше 4000 кілометрів. Скільки витратив пального, ще не рахував. Які витрати, ще не рахував. Але те, що ми заїхали в Луцьк, все, як би в гостях не було добре, а ми дома.
А дома найкраще.
Тому ще раз хочу подякувати всім підписникам та глядачам мого каналу, хто дивився наше відео про Польщу, Австрію, Чехію, Німеччину. І ми повернулися з цього турне. Для мене це цікаво, захоплююче. Як вам, не мені судити, це я буду дивитися за ваші лайки і коментарі. Для нас неочікувано, бо якщо в Польщі, Австрії і Чехії ми були, то в Німеччині перший раз.
І їздив я по Німеччині як велосипедом. Все легенько, все зрозуміло. Хоча перший раз, як планували, виходило так, що там, де ми були, ми туди зразу не планували, а просто хотіли з'їздити в місто Пассау. Це воно мені подобалось тим, що річка Дунай, а в самому Пассау впадає ще дві річки. І всі річки різних кольорів. Тобто Дунай одного кольору, дві річки, я не буду зараз називати, щоб не іскажати назву. Свої кольори, і як вони всі перемішуються, четвертий колір. А так,
А були
захоплююча подорож, захоплююча.
По Баварії.
Особливо для нас, ну, повторююсь, якщо ми бачили Польщу, Австрію, Чехію. Чехія теж не може надоїсти, ну таке не приїдається. Хоча десь себе піймав на думці, що я вже не хочу замки. Може, це пройде. Но вже надивився замків, особливо по Чехії, дуже багато. І все. І ми в Луцьку. Ого, де ж вас так набралось? Та дивися. Да ну. <laughs> Не виїдемо на кільце ніяк.
Так що ще раз від щирого серця дякую, хто був зі мною всю подорож. Кому сподобались мої контенти, моє відео, викладене відео. Я старався для вас. Ну, а далі мені залишиться вже як історія, як я їздив, будучи просто фізичною особою, практично не водієм, поїздить по Західній Європі. Подивиться дороги, побачить спосіб життя, як живуть люди.
В селах.
Дуже сказати, зараз ще якийсь висновок, воно ще сумбур. Надо, як кажуть, переспать. Може, ще якась буде ідея розказати, бо зараз все воно сумбур і якась уже радість від того, що ми заїхали в Луцьк. Навіть не хочеться з вами прощатися. Нам ще недалеко, небагато залишається. Мабуть, що, попрощаємося, вже не знаю, щоб якусь тему зацепить, розказати. Було б цікаво. А так, дякую всім за увагу. Кому подобалась дана інформація, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. До зустрічі на каналі. З вами Подорожі від Михалича. До побачення.